Ви ознайомилися? У кого якісь будуть пропозиції, можливо, доповнити вже одним питанням, я думаю, ми в дискусіях доповнили.
Ну, звернення до районної ради відносно котельні.
Доповнення звернення до районної ради. Так? В кого які будуть ще доповнення, зауваження щодо порядку денного? Будь ласка.
Михайло Михайлович, на рахунок тарифу нового, який, так як відсутній представник комунгоспу.
Почекайте, по цьому питанню дзвонив Валентин, вони знімають своє питання.
Ні, як знімають? Ми хотіли послухати і
Він сказав, що не буде, взагалі, що неправильно подали об'яву в газету, що якісь буде комісія ще засідати.
Цифри неправильні.
Цифри неправильно.
Там і цифри, слава Богу.
Ні, ми давайте все ж таки внесемо це питання і вискажемо свою думку.
Своє ж, ну давай, да. Ми його не виключаємо. Це він попередив, що він не може бути присутнім сьогодні на виконавчому комітеті, але я думаю, члени виконкому це питання обговоримо.
Він буде
У мене ще є,
Будь ласка.
По-перше, розпочніть роботу засідання виконавчого комітету, тобто на голосування поставте. Розпочніть роботу. Після того виникла необхідність. Так скажу.
Не зремонтували крана.
Я слово підготував виступ, до речі, по питанню звіт.
Не можна, не можна.
Ну це ми дійдемо до вашого питання, воно є в порядку денному.
Я тоді обґрунтую свою позицію. Першим це розпочати роботу. Потрібно на голосування поставити. Друге це проголосувати за дозвіл знімати відео і проводити запис нашого засідання виконкому.
Добре.
Це моя пропозиція.
Так. Шановні члени виконкому, ставлю на голосування, хто за те, щоб розпочати роботу нашого виконавчого комітету. Кворум для роботи у нас є. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Так, прошу проголосувати порядок денний, тому в міру надходження. Потім і вашу пропозицію. Хто за те, щоб затвердити порядок денний роботи виконавчого комітету? Прошу проголосувати.
З доповненням того питання.
І з доповненням цього питання. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Поступила пропозиція від члена виконкому Володимира Йосиповича про те, що хто за те, щоб проводити відеозйомку. Ну, я думаю, що
Це назавжди чи іменно сьогодні?
Можна я
Взагалі, я обґрунтуйте, будь ласка, я не бачу.
В такому випадку, після того випадку, коли Сергій Анатолійович взяв на себе відповідальність не викладати відео сесії, яке йому було дозволено головуючому на сесії і депутатами за мовчазної згоди Знімати, і він для себе прийняв рішення не викладати з якихось причин.
Сесії?
Він змотивував, до речі, в своєму коментарі, з яких причин. Але, ссилаючись на якихось анонімних юристів і правників без прізвищ, Сергій Анатолійович прийняв рішення для себе не публікувати відеозапис сесії від 18 числа, допустивши, на мою думку, як члена виконкому відповідальність за законність і правопорядок, це помилка, яка не могла бути прийнята рішенням Сергія Анатолійовича. Це або рішення головуючого з відповідним розпорядженням можна було зупинити тільки і не публікувати відео, або органу, тобто сесії чи постійної депутатської комісії. Тому для того, щоб не було анархії, а був порядок. Бо демократія – це процедура. І тому по процедурі я й настаю на тому поставити на голосування про це, про відеозапис нашого засідання. Я особисто проголосую за, інші члени виконкому хай визначаються.
Ну, перш за все, це ви казали на вашу думку, що незаконно знімати. Я хотів би Сергія Анатолійовича, він свої аргументи викладав і там. Будь ласка, Сергій Анатолійович, поясніть.
Звичайно.
Є моменти, які не
Цікава, звісно, пропозиція. Ну, можу сказати просто, що ця пропозиція взагалі не є законною. У зв'язку з тим, що згідно змін в статтю 59 Закону України про місцеве самоврядування, будь-кому присутньому на сесії дозволяється вести відеозйомку, тому що ми орган місцевого самоврядування, ми працюємо відкрито, може прийти он будь-хто з людей, поставити камеру, вибачте, йому не потрібно брати ніяких дозволів не в членів виконкому, не в головуючого, не в депутатів, для того, щоб проводити зйомку. І викладати вони теж можуть в межах ту інформацію, яку можна викладати. Якщо там є персональна інформація, її не має там бути. Якщо там є інформація, яка, вибачте, прямо заборонена кримінальним кодексом, що її можна викладати, її так само не треба викладати. Але будь-хто, будь-яка людина з вулиці може зараз з центру зайти сюди, сказати: "Добрий день, о, у вас тут виконком, ну я тут сяду, познімаю". І ви їм нічого не зробите. Розумієте? І те, що ви хочете кожного разу ставити на голосування, у нас немає процедури, у нас немає в регламенті випису, що у нас є відеозйомка офіційна.
Да.
Я все роблю на свій, послухайте мене, на свій страх і ризик і в свій вільний час. Хочу я, прийшов, познімав. Я вважаю за необхідне доносити людям ту інформацію. Що стосується останньої сесії.
Остання сесія була так само, вибачте, незвична як для мене, так і для вас. Тому що на тій останній сесії зачитувалась ухвала. Зачитування повністю тексту ухвали в принципі заборонено. Заборонено Кримінальним кодексом, тому що за це можна нести кримінальну відповідальність, тому що там були озвучені факти, які становлять таємницю досудового слідства.
В закритому режимі закриту сесію.
Про що мною було попереджено. Я не написав, який юрист, а юристи в нас, вибачте, два. Олена Володимирівна і депутат Наталія Михайлівна Кузьменюк. Оці два юриста мені чітко сказали, що оцю частину відео викладати не потрібно. А так як після зачитування ухвали всі дуже хотіли гарно почути, посмакувати деталями, хто, де, що, як давав, за що давав. Почався, вибачте, гарний цікавий діалог, винуватий, не винуватий, розумієте? Я для себе прийняв рішення це відео не викладати, тому що якби я його виклав, я отримав би зразу кримінальну відповідальність. Я можу викласти ту частину відео, де, вибачте, визвали, проголосувало 20 депутатів за те, що визвали Михайла Михайловича Дяченка на сесію, і згідно його заяви з відпустки відкликали, і де його на підставі ухвали обрали головуючим, згідно 42 статті Закону про місцеве самоврядування. Все. А там, де було зачитання ухвалу і той діалог, який відбувся після того, я для себе прийняв для себе висновок, оце не викладати для публічного доступу, тому що це є кримінальна відповідальність. Дякую за увагу.
Хорошо, а якщо це виконком чи сесія не наші, а взагалі що по закону не мають права закрити зробити, допустимо?
Якщо робите закрите засідання, да. Ну, слава Богу, у нас поки все відкрито.
Ні, то я ж не на що, я просто даю запитання для, ну, цього.
Шановні колеги, я думаю, що є у нас закон про інформацію, все ж таки, я згідний із Сергієм Анатолійовичем, не забороняється відеосйомка.
Давайте.
Анатолій, я хотів би, щоб ми приступили до роботи виконавчого комітету і завершили цю нашу дискусію.
Від початку і до кінця. Но не пускай.
Будь ласка.
Давайте я ще прокоментую, зачитавши регламент нашого засідання виконкому.
Ні, ну не те, що мені подобається, слухайте, те, що не подобається,
Будь ласка.
За
викидайте.
положення про... Зачитаю зараз, ладно, пояснювати не буду. Так, розділ 12. Це регламент роботи виконавчого комітету Зорянської сільської ради, затвердженим рішенням від 17.12.2015 року. Діючий регламент, до речі. Розділ 12. Звучить так. Організація роботи з доступу до публічної інформації. Перше. Організація роботи з доступу до публічної інформації проводиться відповідно до положення про порядок організації доступу до публічної інформації, що знаходиться у володінні Зорянської сільської ради та її виконавчого комітету, затвердженого рішенням виконавчого комітету.
Да, ми не допрацювали. Цього положення, наскільки мені відомо, немає. Але його треба в такому випадку розробити і по даному положенні працювати, в тому числі. Бо дійсно розділ 12 записаний отак, затверджений, проголосований, і по ньому треба працювати.
Це сесія затверджена. Сесія затверджена.
Ні, це затверджено виконкомом. Регламент виконкому затверджується виконкомом. Може сесією бути змінений, внесені доповнення і так далі. Тому я мусив це питання вивчати.
Пропозиція яка ваша?
Я ще раз пропозицію свою озвучую. Поставте на голосування. Хто за те, щоб дозволити відеозапис вести члену виконкому, журналісту Сергію Анатолійовичу Делідону?
І що це дасть, як він має <clears throat> ці права? Якщо ми йому заборонимо, це ми забороняємо, перешкоджаємо діяльності журналіста чи іншому. Є ж інше законодавче, є закон України про інформацію, де не заборонено проводити відеозйомку.
Сергій Анатолійович має зрозуміти, що якщо він веде запис, то бере на себе відповідні зобов'язання.
Але є ще певні норми, яку інформацію ми не завжди.
Ну, є, звичайно, я ж не заперечую, для чого провести дискусію.
Наприклад, да, ми про матеріальну допомогу не говоримо. Є персональні.
Поставте на голосування мою пропозицію і проголосуємо. Все буде в законному руслі.
Ну, хай буде.
Володимир Йосипович, я вам ще раз повторю. Те, що ви кажете, що я беру на себе якісь там зобов'язання, мої зобов'язання, вибачте, ніде не прописані.
Так, да. Сам.
Я можу знімати, можу не знімати, можу викладати, можу не викладати.
Да, не прописані, бо нема розробленого положення.
В положенні це нема. Якщо це буде прописано в регламенті, буде чітка процедура, і, вибачте, мені якимось чином буде хтось це все діло, що я роблю, компенсувати, будь ласка. І про це говорили на сесії районної ради.
Да, в тому числі може бути передбачено, так.
Да, і на сесії районної ради мене викликали до керуючої справами, і вони хочуть нам запропонувати встановити веб-камери, які будуть вести автоматично сесію, зйомку сесії, зйомку виконкому. Поки це десь в районній раді плаває. А зараз, вибачте, я роблю це отак. Маю я вільний час, відірвав я від своїх дітей час, я прийшов, познімав, змонтував, виклав. Розумієте? А те, що ви хочете голосувати, це є незаконно, тому що закон мені прямо дозволяє приходити і знімати.
Дивіться, ну 15 хвилин вже потеряли час, скажімо так.
Розумієте?
Давайте ставте на голосування, голосуємо, да й працюємо.
Да, Сергій Анатолійович,
Ну я проти, я
тут я <clears throat> незаконно, але давайте,
Він проти, а він хоче.
категорично проти, щоб таке голосування відбувалося,
Свої сесії не запозвати.
я розумію, що воно незаконне, але давайте поставимо на голосування і побачимо,
тому що воно порушує закон.
Ми всі порушуємо, буває, закони, якщо мені вигодно так, Сергій Анатолійович.
що в нас є
Давайте будемо прямі, чесні.
Ну про що ви говорите? Я обґрунтував свою позицію.
І я не хочу нічого озвучувати.
Ну ви не
Я хочу підтримати Головчака.
Є пропозиція, поставте на голосування.
Поставте на голосування.
Я категорично проти.
Правильно.
Тому що мені закон прямо дозволяє знімати.
Ви голосування, ви це покажете.
Знімайте.
От я і знімаю. Просто я не розумію, для чого ставити на голосування.
Для чого ще, вибачте, робити якусь процедуру незрозумілу, яка ніде не передбачена і ніде не описана, розумієте?
Буде передбачено положення.
От буде положення, тоді буде передбачено. Ви зробите положення, пропишете там процедуру, будь ласка. Я категорично проти.
Так, ну, щоб не, я думаю, все ж таки це не буде голосування, просто вивчення думки кожного члена виконкому. Як? Ми не можемо заборонити знімати. Не можемо. Чим ми можемо і якими законодавчими актами?
А що в моїй пропозиції звучало слово заборонити?
Сформуйте ще раз, сформулюйте ще раз свою пропозицію. Поставити на голосування що? Дати дозвіл Делідону знімати? Чи заборонити знімати?
Да. Да, звичайно. Дозволити вести відео, аудіозйомку засідання.
А якщо ми не проголосуємо і не дозволимо, ми також порушуємо законодавство. Ми також порушуємо законодавство.
Тоді вже виходить закритий виконком.
А?
Тоді вже виходить закритий виконком.
Так? В закритому...
Я цього не пропонував.
Я вважаю, що ми просто гаємо час.
Ні, то ми вийдемо просто зараз.
Ми могли перейти до розгляду питання, працювати так, як ми працюємо.
Ми вже давно закінчили, ми ще регламент не зробили.
Справа в тому, що, шановні, нас 9 чоловік. Якщо хоч хтось один не проголосує, ми зараз будемо можемо ситуацію отримати неадекватну.
І далі знову у нас дискусія, що нам далі в закритому режимі проводити, чи як. Давайте будемо працювати конструктивно з вами.
От і я.
Володимир Юрійович, давайте довивчимо це питання вже на слідуючий виконком.
Давайте вивчимо, внесемо тоді в регламент.
Якщо ви не проти, якщо знімаєте це питання, а ми далі поїхали.
Давайте знімаємо.
Потремся трохи.
Да.
Вивчимо точно питання.
І заодне і положення це розробити. Якщо воно має бути, значить його треба зробити.
Да.
Ви не проти?
Звичайно, треба.
Бо дивіться, зараз один чоловік не проголосує з 9, і ми попадемо в такі ситуації, що ми не зможемо.
Патову ситуацію.
А це вже такі проблеми.
Ну, бачите, як
Це проблеми кворуму.
я чому ще хочу сказати, хочу викладаю мою думку, хочу не викладаю. То давайте ми розробимо дійсно положення і знімати від початку до кінця, і викладувати від
Так вимагає наш регламент.
Надія Миколаївна.
початку до кінця мою думку, її думку, його думку. І всі думки хай дивиться, кому це цікаво, і вивчає, а не тільки однобоко висвітлювати події. Бо це є частково маніпуляція громадською думкою.
Надія Миколаївна, кримінальним кодексом передбачено.
Так що я не боюсь цього сказати, Сергій Анатолійович, бо я по багатьох моментах це бачу.
Господи, да говоріть, що хочете.
Якщо вам бояться інші члени виконкому сказати, хай бояться. А я цього не боюся, бо в мене вже такий вік, що мені нема що боятися. Розумієте як? І те сама та сесія, про яку йшлося, там дуже багато знаків питання. Але хай воно буде на совісті тих людей, які це робили беззаконно.
Ну тут ситуація так виходить, що з одної сторони воно навіть незброєним оком видно, Сергій Анатолійович, що йде вже підготовчий процес. Йде підготовчий процес. Але я би просив Володимира Йосиповича зняти зараз це питання, розробити положення, щоб ми зараз не попали в таку ситуацію, що один не проголосує і він буде знімати, і вроді би ми заборонили. Тому є прохання зняти це питання, розробити положення, затвердити його. І тоді, а хай знімають зараз.
Знімаю свою пропозицію, але у питанні плановому звіту я
Все, знімаємо далі.
Будь ласка.
виступлю з обґрунтуванням, хай люди чують в такому випадку і роблять висновок.
Добре, дякую. Шановні члени виконкому, нам потрібно <clears throat> затвердити регламент нашої роботи. Я думаю, що ми трошки затрималися. Думаю, що 1,5 години для розгляду цих питань у нас достатньо.
Це навіть багато.
Навіть багато годин.
Вже так.
Вже потратили
Ми потратили, так.
Годину. Є ще прохання, якщо є присутні люди, бачу, то можливо їм перенести питання, щоб не це.
Ну, можливо, давайте.
Змісти, якщо не проти члени виконкому.
Давайте так, годину часу. Хто за це, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Дякую, прийнято одноголосно. Просто була така пропозиція, оскільки в нас є запрошені, один підприємець, розглянути це питання, далі чи по порядку денному, будь ласка.
Давайте, є пропозиція розглянути Степанюк Інну Володимирівну питання нашого інспекторського, бо їй треба повістки.
Тому що Так, А потім, так.
А потім?
Ну, будь ласка, <clears throat> тоді, <clears throat> будь ласка, Інна Володимирівна, це в нас буде питання у вас друге і третє. Перше про виконання делегованих повноважень в галузі оборонної роботи. І третє питання про виділення автотранспорту. Ну, будь ласка, перше питання про виконання делегованих повноважень в галузі оборонної роботи. Будь ласка.
Роботу за період з січня по серпень 2016 року. Станом на серпень місяць 2016 року в Зорянській сільській раді на обліку знаходиться 1058 військовозобов'язаних. З них 101 офіцер, 884 солдати, 73 жінки. Кількість мобілізованих з 2014 року по 2016 рік 72 чоловіки, а саме перша, третя хвиля 21 чоловік, четверта хвиля 26 чоловік, п'ята хвиля 15 чоловік, шоста хвиля 10 чоловік. Кількість демобілізованих за 2016 рік становить 39 чоловік. Кількість військовозобов'язаних, які призвані на службу за контрактом за 2016 рік, становить 6 чоловік. Планується провести приписку до призовної дільниці 58 юнаків 2000 року народження. Станом на серпень місяць кількість призовників на обліку по Зорянській сільській раді становить 345 чоловік. Триває робота по підготовці до осіннього призову. З Рівненського ОМВК отримано 149 повісток для вручення призовникам, що підлягають черговому призову. Всі розпорядження, які надходили з Рівненського ОМВК, виконуються вчасно, скарг по роботі не було.
Кого, можливо, є запитання до Інни Володимирівни?
Взяти до відома таке.
Взяти до відома пропозицію.
І третє про виділення автотранспорту
Ні.
Ні.
зі
Ні, ні, ні.